Друзі, сьогодні у нас є дивовижна історія, якою я хочу поділитися, оскільки ми продовжуємо слідувати надихаючі мужності Мартина Лютера, як це описано в книзі Велика боротьба. як ви мабуть, пам'ятаєте, Лютер викликав гнів римської церкви за проповідування та навчання біблійної істини про спасіння. Він зіткнувся з судом в Аусбурзі, Німеччині, де він піднявся з Божою силою та представив чітку, стислу та переконливу презентацію. Не бажаючи відмовлятися від біблійних вчень, Лютер негайно відійшов і покинув місто верхи на коню рано вранці наступного дня. Вороги Лютера були розлючені і закликали папу відлучити єретика від церкви. Тим не менш, Лютер залишався в. Ним. І коли прийшла папська була, яка засуджувала його, він публічно спалив її. Він продовжував вирішивши проповідувати те, що Бог відкрив через своє слово. Невдовзі новий імператор Карл V зійшов на престол Німеччини, і представники Риму швидко привітали молодого імператора та заохотили його використати свою владу проти зростаючої реформації, включаючи імперський едикт про засудження лютера до страти. Однак, Курфіус Саксонії, могутній німецький дворянин, закликав молодого імператора не вживати жодних дій проти Лютера, доки він не вислухає його. у той час Національна рада, відома як Сейм, запланувала зібратися в імперському місті Вормсі. Саме тут князі Німеччини вперше мали зустрітися зі своїм молодим монархом на офіційній дорадчій асамблеї. Тепер було важливо розглянути питання та інтереси, і на цю національну раду зібралися церковні та державні чиновники з усього королівства. Елен Вайт описує цю сцену так: державні лорди, знатні могутні та ревниві до своїх спадкових прав, княжа духовна особа захоплена своєю свідомою перевагою в рангах і владі, придворні лицарі та їхні озброєні дружини і посли з чужих далеких країн, усі зібралися у Вормсі, І все ж. У тому величезному зібранні предметом, який викликав найбільший інтерес, була справа саксонського реформатора. У той час, як влада Риму енергійно працювала, щоб не дати Лютеру виступити на Сеймі, Бог скасував їхні рішення, і реформатора було викликано з'явитися перед цією високою асамблеєю. Тим не менш, Олександр, спеціальний легат папи, якому було довірено справу Лютера, наполегливо просив імператора дозволити йому виступити на Сеймі перед Лютером, на що молодий правитель дав. Дозвіл. Це був день гордості для Олександра. Нам кажуть, що він мав дар красномовства і він досяг величі. З усією силою освіченості та красномовства Олександр взявся завалити правду в помилках. Лютера достатньо аргументів заявив він, щоб виправдати спалення сотень тисяч єретиків. Він продовжував кидати безпідставні звинувачення проти реформатора і на завершення спробував зневажити тих, хто слідував вченням Лютера, називаючи їх зухвалими, корумпованими, неосвідченими, приниженими, збочинцями, необачними, малочисленими, слабкими та іншими принизливими ярликами. Коментуючи це, Елен Вайт пише: з такою зброєю атакували прихильників істини в усі часи. ті самі аргументи все ще використовуються проти всіх сьогодні, хто наважується представити на противагу установленим помилкам. Прості і прямі вчення Божого Слова. це аргументи, які мають конкретний вплив на світ, але зараз вони також не є більш переконливими, ніж за часів реформатора. Вона продовжує реформація. Не закінчилася, як багато хто вважає з Лютером. Її слід продовжується до кінця історії цього світу. З того часу і донині нове світло постійно освітлює святе письмо, і нові істини постійно розкриваються. Хоч здавалося, що Рим виграв день завдяки красномовству Олександра, насправді це був початок їхнього програшу. Святий Дух спонукав члена того високого зібрання дати правдивий звіт про наслідки папської тиранії з благородною твердістю, герцог Георг Саксонський піднявся на ті княжі асамблеї і з жахливою точністю вказав на обман і гидоту папства та на їхні жахливі наслідки. На завершення він сказав. Це деякі з образ кричать на користь Риму. Вони відкинули увесь сором, і їхня єдина мета гроші, гроші, гроші. Нам говорять, що ангели Божі були в тій чудовій залі, проливаючи проміння світла серед темряви обману та відкривали розумі серця присутні для сприйняття істини. Тепер була готова сцена для того, щоб реформатор звернувся до цього великого зібрання, представивши їм просту божественну істину. Друзі, оскільки велика боротьба триває. Бог закликає нас, чоловіків і жінок, сьогодні встати і говорити його правду з любов'ю, вносячи в життя людей силу святого письма та надію, яке вона несе, чи готові ви у силі його влади сьогодні заступитися за нього? Якщо так. Я запрошую вас сказати йому про це прямо зараз, коли ми молимось разом. Отче Небесний, ми вдячні Тобі за те, що ти дав Мартину Лютеру сміливість піднятися, висловитися з любов'ю. Але з переконанням про дорогоцінну біблійну істину, яку багато хто з нас сприймає як належне. Допоможи нам, Господи, міцно закріпитися на той бік біблійної істини, читати її, молитися про неї, отримувати настанови і жити цією Твоєю силою. Допоможи нам, Господи, стояти за Тебе, коли ми. Наявно бачимо скорий прихід Господа Ісуса. Допоможи нам пережити важкі часи, які чекають нас попереду, і усвідомити, як ти стояв з Мартином Лютером, ти будеш стояти з нами. Дякуємо за слово Боже і за підбадьорення, яке воно приносить нашим серцям, і за бачення, яке воно дає нам про кульмінаційну подію великої боротьби повернення Ісуса. Дякуємо, що почув нас в ім'я Ісуса. I mean.